What the fuck is this?
Мене такі штуки пугають.
Тіндер котячий.
Це шляпа.
<laughs> Шляпка трошки, да. Провалимось давай в кей-поп, я обожнюю кей-поп. Друзі, всім привіт! Сьогодні ми розберемо п'ять українських сайтів з точки зору дизайну та маркетингу. Це все буде наживо, тому якщо ти веб-дизайнер, залишайся, тут буде дуже цікаво, злапеш багато інсайтів. Мене звати Арсен, я співзасновник та дизайн-лід команди Фігматика, це мій партнер Михайло. І полетіли!
Правила нашого огляду, ми їх не бачили до того. Вибираємо з платформи рідне, рандомно і коментуємо.
<laughs> Перший наш сайт на сьогодні – це мікродобрива. Блін, ну, з точки зору візуалу, видно, що дизайнер постарався, таке собі колаж зробив, але, чесно кажучи, старовато це все виглядає діло. Мені не подобається тут майже нічого, якщо чесно. Все ж таки, окей, я про візуал і так далі, але дизайн – це також і, ну, в більшу міру і про трансляцію якогось офера, да, і закриття цілей, які є на цьому сайті. Зараз мені взагалі не зрозуміло, типу, яка ціль. Ми просто показуємо мікродобрива як якийсь...
Ну, ціль продати мікродобрива. Мені дуже нагадав цей сайт, сайт Федоріва, Мікродобрива, щось така штука.
Ага.
Максимально схожий сайт по структурі, тобто по вигляду.
Ти думаєш, надихались там?
А я думаю, що вкрали там. <laughs>
Вкрали. Ну, там, напевно, в першому екрані якийсь офер є і кнопка, як мінімум.
А, та, там e-commerce, і, до речі, до нас звертався також один чоловік, який продає добрива і хотів такий самий сайт, як у них, але ми так і не зійшлися на ціні.
Окей, давай тоді я ще так пару поінтів скажу по першому екрану. По-перше, логотип, ну він ледве зчитується, да? Дуже яскраві літери, і на такому от скломорфізм фоні воно реально ледве зчитується. Це, ну, мінус і проблема. Я би, ну, всі зусилля приклав, щоб продати замовнику редизайн логотипа, або як мінімум зробити його затонованим в один колір, бо воно, типу, не читається.
сто процентів. Ну, це так якби не, не з цього світу він зроблений. І очевидно, що тут є ніби позиціонування, це те, що відрізняє бренд від інших. І тут пише: розуміємо потреби рослин, наскільки малим шрифтом, що дід, агроном, який захоче купити цю штуку, він ніколи це не прочитає. І це просто злив.
Якби це зробили великим тайтлом, то було б краще, ніж просто мікродобрива. Це ж, ну, і так зрозуміло. Ну, ще, з точки зору візуалу, я розумію, що не бачите, рифмували, типу, ого, от це action, action is reaction.
Ого. І Фейсбук, а Вайбер, а Вайбер.
І Facebook. <laughs> Вони рифмували кольором до, до кришечки цієї, до корка. Ну, рішення ці дуже застарілі. Не знаю, такі сайти, як мікродобрива, я не хочу робити їм знижку, типу, що о, там це, а дорослі люди, типу, але все одно, ну, такі речі, ну, бажано робити сучасніше. Поки фігму не буду переносити, а тут все, в принципі, зрозуміло. Ну, мені дуже не вистачає офера, ну, там, якусь пропозицію для тої людини, яка сидить, ну, зайшла на цей сайт, і кнопки, ну, придбати, скоріш всього, потрібно, так? Бо я не бачу, що я можу зробити далі. Написати їм, ну, окей, не знаю, типу.
Окей, давай рухаємося далі.
Давайте нижче дивимось. Так, про компанію. Ага, ну, теж такі ефектики.
Мені здається, що в агрономії існує ця історія династійна, сімейний бізнес, та як
Типу, як сімейний бізнес. І це більше як бренд-авернес сайт, ніж продав.
це коли люди, да, дорожать своєю репутацією, коли вони дорожать своєю репутацією вже досить довго, і замість того, щоб ставити, наприклад, бочки, можна було б поставити там діда сина на полі І воно б вже транслювало цю ідею надійності цих добрив, що це ніби ми робимо ці добрива для урожаїв, які будуть споживати наші діти там чи внуки. І е, воно вже було би, мені здається, ну, надійно чи що. Наразі ми бачимо просто бутилки.
Такий собі лонгрід виходить, дуже багато тексту. Ну і картинки, по суті, ті самі, да? Ті самі ми бачимо контейнери якісь, да, з цим добривом. З точки зору дизайну мені дуже важко оцінити, тому що тут все, ну, загальний вайб, воно не сучасне. Тут кожен блок можна перепрацьовувати. Тут треба робити, ну, я, я би все по-іншому робив, знаєш.
Ну, ну воно взагалі просто не рифмується. Дивись, навіть етикетка, вона не перегукується з сайтом, хоча вони виставили пляшки з етикетками на самий сайт.
Не рифмується.
Тобто воно... <laughs>
Логотип тут білий, а тут різнокольоровий. Чому ж тут теж не зробити в один колір тонований?
Ну, та, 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 та. Коротше, давай далі рухаємося. Які що тут?
Ну, тут теж оці обрізані тверді краї, коли в нас знову кікі-буба, зверху вона заокруглена, тут у нас обрізано.
Угу. Про які був ми говорили в минулому випуску.
Да, до речі, хто там, для кого це якісь дивні зараз звуки ми даємо, то подивіться минуле відео, там ми детально розбираємо, що це за кікі та буба.
Так.
Ну окей, асортимент, поїхали далі. Окей, ми бачимо дропдауни ось такі.
Модно.
Є враження, що сайт якийсь поламаний, да? І бачиш, тут я бачу навіть кнопка якась, ну, типу, пуста, щось поломано в цих.
Може, він не робочий?
Ну, не знаю, на, на платформі рідний він висить, ніби як один з недавніх. І бачиш, типу, про добриво. Окей, натискаємо про добриво. Ага, і ми переходимо вже на якесь...
А, це лендінг, це просто лендінг виходить.
А тут же продажі йдуть, правильно? Я так розумію, сподіваюся.
Напевно, так.
Ні, тут не продажі, ми просто детально читаємо. Можливо, в них взагалі немає продажів через сайт. Тут, типу, можливо, це вони на суперопт. Ну, знову ж таки, з точки зору дизайну, подивіться на оцю райдугу.
Угу.
<laughs> Це, це дуже така історія і по ю екс, і по ю ай. Не знаю, це би зробили табами ось такими вверху, знаєш, таб-таб-таб, і тут просто звичайні карточки товара, слайдер, і ти дивишся.
Угу.
Оце треба клацати, розкривати по одному, по одній категорії дивитись. Вони просто, типу, ну, максимально погіршують досвід користувача і подовжують оцей шлях до того, як, ну, як людина може детальніше дізнатись про їх добрива. Схеми живлення. Десь важка таблиця дуже.
Схеми живлення і карта. Проаналізувати повністю зараз структуру треба йти ніби з більшого до меншого. У нас mm. зрозуміли, що перший блок інтро, обгортка про нас, переваги, асортимент і схеми живлення. Це вже далі, певно, дуже вузько спеціалізована інформація, яку нам важко усвідомити, але вона, напевно, дуже важлива, якщо вона...
Але вона важко зчитується. Ну, ти розумієш, що оця таблиця, оцей текст поміщений дуже впритик всередині цих контейнерів.
І карта дистриб'юції.
Ну, тобто дизайнер дуже погано попрацював над цією таблицею. Тобто, як зчитувати тут контент, я взагалі не розумію. Подивись, скільки тексту, він маленький десь, не знаю, мені здається, що він десь одинадцять. Давайте глянемо.
Не знаю, мені нормально.
дванадцять, дванадцятий розмір, ну це ледве-ледве. Окей, тобі нормально, типу, але, ну, уяви, там сорок плюс людина, якщо буде дивитись на цей сайт. У мене теж зір не найкращий, і я ледве це зчитую.
Ну таке, насправді, що сайт про все і ні про що, точніше, ні про що і ні про що.
Незрозуміло, да, для чого він тоді?
Е...
Давайте, ну це головний call to action на сайті.
Оу, кнопка не працює.
А, ні-ні, вона скролить вниз, походу.
Оп, а ні, скроліть вниз. Ми щось напишемо.
Дивимося, як працює в них.
Полетіли, площа, полетіли, відправити.
Надіслано.
Dankeschön.
Редонік, якщо вам потрібно переробити ваш сайт, будь ласка, напишіть нам.
Окей, давайте next.
Давай шукаємо наступний.
Сподіваюсь, наступний сайт буде цікавіший. Наступний сайт в нас — це притулок для тварин Sirius. З першого екрану в мене прямо очі задоволені тим, що вони бачать.
Як називається цей шрифт? Є Ukraine щось.
Здається, є Ukraine, ти правий.
Сіріус про людей з добрим серцем, які допомагають тваринам. Відео про притулок, найбільший притулок України.
По-перше, давайте тако, візуал топ, дуже сучасно виглядає, дуже класні кольори, ще класні тим, що вони асоціюють з кольорами України.
Угу.
Класна композиція, класна сітка, класний великий заголовок. Це що по візуалу. І з точки зору ю екс, маркетингу, як я розумію, то теж все топ. Ти одразу розумієш, де ти знаходишся, і розумієш, що ти можеш зробити великий call to action, знайти, дивись, знов лапка песика вилізла.
Та лапа. Ну, бачиш, якщо вони передбачили англійську мову, люди серйозно взялися за це, за цю справу, за притулок. Е, давай пробуємо.
Колесо фортуни, блін.
Це рулетка, ми це любимо.
Вау.
Вау, Тіндер.
Тіндер котячий. <laughs> Блін, дивись, яка мура. Блін, дуже класно зробили, дивись. Тобто ти можеш собі підібрати таку рандомну тваринку.
Оце дуже класно. Ти можеш його лайкнути, а ну лайкне. Клас. Ну, це, напевно, не де.
Все, ти додав собі в лайки.
А, та-та-та-та-та.
Капець, ти можеш обирати декілька, а потім тако <laughs> порівняти, знаєш.
Ну, давай виберемо. Давай ще кота виберемо. О, cat.
Шура.
Нормально, вісім місяців.
Заходимо в порівняння, лапка вилазить.
Порівнюємо.
Обрані хвостики.
А що ці очі, вони клакають?
Вони кліпають.
Усиновити. На шура удочерити.
Давай подивимось, усе натискаємо.
Стати опікуном хвостика.
Хочу подарувати. Ага, ти що обираєш, як саме ти хочеш підтримати, це дуже круто.
А, прикольно, так.
Хочу погуляти, фінансова, інформаційна опіка. А це як з котом інформаційна опіка може бути?
Угу.
Мяу, не зрозуміло. І волонтером, партнером. Ну клас, дуже круто пропрацювали, все топово.
Так, ну це дуже топово, дуже топово.
Давайте подивимось далі. Задонатити ми переводимось на окрема сторінка з донатом.
Сторінку та донатами, разова підписка.
Щомісячна, разова, оце теж дуже топово. Теж на першому нашому розборі на Рідне ми зайшли були на «Повернись живим». Там так, також побачили, що щомісячна допомога є. Це, і ну, насправді це дуже класно, тому що люди забувають, що там потрібно донатити, допомагати. І така підписка це дуже вирішує.
Добре, давай зрозуміємо, де цей, де знаходиться цей притулок.
Відео не працюють, чомусь, можливо, ще в розробці. Тут у нас така просто бігуща строка.
Три тисячі носків. Я хочу зауважити, що з точки зору комунікації, tone of voice, вони все дуже грамотний writer тут був.
Tone of voice.
Хвостики, носики, оці всі слова, хвостаті проекти. Дуже смачно, дуже смачно звучать, прив'язуються, запам'ятовуються і реально створюють відчуття та-та-та.
<laughs> Ну, вони чуттєві. Типу, ти зразу такий, ммм, хвостик, носик, і зразу собі встановиш п'ять собак і три кота в свою однокімнатну студію.
Другий момент, все в, в бубі, то воно все...
Да, о, це точно. Типу, все рифмується, дуже відчуття бренду зразу.
Якщо похилені, воно все похилені. Похилені фотографії, нема рівних фотографій.
Все про добро, все про це.
От, і воно, знаєш, нагадує цю голову собаки, яка така чик.
<laughs> Та, ну окей. Одразу в другому блоці в нас, значить, таке собі ще інформація, що вже десять тисяч тваринок завдяки Сіріусу знайшли своїх людей. Просто клас. Рухаємось далі. Фінансові звіти. Вау, ти можеш зразу почитати. Тобто ми завантажуємо пі ді еф-очку.
Угу.
Все поламалося. Так, давайте ще раз. Лагає трошечки. Ну нічого, ми віримо, що в них є ці всі звіти. А можна всі переглянути отако.
Прозора допомога тваринам.
Окрема сторінка знов. Як вони класно, так, знаєш, типу, оживляють цих тваринок.
Пес-бухгалтер.
Да.
<laughs> Я особисто затверджую, що всі звіти переходять на мою вусату інспекцію. Це топ. Не будемо лізти в документи, все типу зрозуміло. Хочеться подивитися, що там ще нижче є. Чесно, по візуалу цей сайт вообще я критикувати не можу. Тут класно попрацювали і з картинками, оці колажі, і от з такими мікроанімаціями, там вилазить лапка, тут кліпає песик, тобі підмігує, там тобі очки підмігують. І все дуже плавно, нема такого, що тебе набридає, чи воно дистрактить від контенту, воно все так піу, так точково дуже.
Угу.
Бігуща строка така, ну топ, топ, топ.
Угу.
Донати, оці руки, які вилазять, аж все про обійми. Подивись, як круто зробили ще таке е, зациклене колесо, ось це топова ілюстрація, що я так розумію, кастомні робили. Ну, ці руки і оці тваринки, вони ну, все з однієї колекції. Знов ці очі. Блін, лапа. Я просто хочу зрозуміти логіку, коли вона вилазить. Тупо рандомно. Дуже цікаво, дуже цікаво, що в горизонталь ця кнопка, зазвичай вона під низом там, да?
Ну, давай далі. Це...
А тут мені цікаво, що буде далі.
Ну, рішення прикольне.
Ага, все нас переводить, понятно, на таку сторінку з колекція котів.
Просто колекція.
Теж класно. Типу, незвично і класно. Так, так, так. Як допомогти? Відділ підбору людей. <laughs> Типу, наоборот, це ще вони вибирають людей, а не, а не люди їх.
Ну, тут насправді витягує все копірайт. Уяви, що тут писала би там кіт, пес, наші собаки, наші коти, підтримайте притулок. Воно би не сильно постраждало, але, але би втратило свій шарм.
Це по Федору було все зроблено, коли кожне оце торкання, знаєш, типу, по всьому, по всіх е, якби складових дизайну успішного, і копірайт, і кольори, і форми, і фотографії, і колажі, і тут все, типу, як на мене, ну, якщо не десять з десяти, то дев'ять з десяти сто відсотків.
Напевно.
Ну, я б сказав десять з десяти. Мені все дуже подобається. Ну, коротше, тут ще багато сторінок внутрішніх, багато є ще фільтри ти можеш обирати.
Ну, вони та, та, та. Утримання на цій сторінці просто сумасшедше. Ну, взагалі на сайті.
Ну, здається,
Архів, як допомогти, контакти. Ну, все топ. Ну, тобто, реально,
друзі, вообще, десять з десяти, як на мене, дуже класна робота.
Космос Студіо дуже молодці.
Космос Студіо, ви космос. Так, наступний наш сайт.
Mix Style Dance Studio. Відкрий для себе світ танцю та... Мене такі штуки пугають. <laughs> Ну, та, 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 та.
Танці лякають. <laughs> Що стосується дизайну сайту.
Е... Давай зрозуміємо, да. От у нас є, що у нас є декілька локацій. Три локації в Києві. Далі про нас, швидка навігація, ми бачимо ціни абонементи, Франківську, оренда залу, подарунковий сертифікат, досягнення, блог, все зрозуміло.
Ага, от Франківський вони розбили.
Розклад, полетіли, стилі, о, і тут немає, випадає.
Стилю немає.
А це ж Mix Style, типу, який тут може бути стиль? Це є стиль.
Ну, зараз будемо дивитись.
Давай, відкривай зразу стилі.
Давайте розбиратись в стилях танцю.
Полетіли.
Choose your style.
Ну, це такий е, бізнесовий сайт.
Ну, я би поки не сказав, що це насправді супер бізнесово. Подивись на ці кнопки, такі попартовські, які дуже модні. Мені хочеться нижче подивитись.
Але якщо б цих кнопок не було, тільки кнопки тут витягують.
О, да, звісно, да, поки що да. Ну і фотографії класні, такі, знаєш, типу артхаусні. О, от починається поп-арт, дивись.
Угу.
Стильно?
Стилі.
Стильно.
Індивідуальні для дорослих, для дітей, для малюків, всі стилі.
Таби такі в нас цікаві, оп, підтягнулось, оп.
Тобто, все, що стосується танців, Mix Style.
Слухай, дві класно підтягуються, ну, яка класна анімація.
Ну та, анімація цікава.
Чин-чин-чин.
Чин-чин-чин. Близька робота з цими штуками. От здається, що ніби щось поломане, але це ж все про бренд.
Йдемо глибше.
Класна робота з фотографіями, з типографікою, з ось цими бренд-елементами. Все в такому поп-арті, да?
Угу.
Дуже стильово. Так, і футер. Окей, футер легесенький. Провалимось давай в кей-поп. Я обожнюю кей-поп. Можемо зв'язатись, понятно. Опа, щось мало бути, щось мало бути, щось ось немає, не підтягнулось.
Ще раз зв'язатися, то...
Можемо подивитися графік занять. А де ми його дивимося? Ми дивимося аж внизу. Ну це трошки незручно насправді.
А, воно перекидає вниз.
Що ці таби аж тут. Тобто тут ти обираєш, що побачити.
А тут ще ти маєш вибрати категорію, бо це різні групи.
Та отут трошечки, звісно, не дуже гарно.
А тут ти знову вибираєш локацію тої групи.
Ні, отут локація, а потім вибираєш, яка категорія.
Воно дублюється. Це шляпа.
Шляпка трошки, да. Погано, коли, знаєш, типу, в тебе є якісь контроли, які тебе видаються на наступному аж екрані. Ну це тупо, ну це дивно і тупо трошки, да.
Це було складно е, реалізовувати, і воно не працює, тому краще таких рішень уникати, є класичні. Все, що стосується, напевно, конверсій, покупок е, там, чи букінгу занять, краще дотримуватись стандартних е, рішень, так як очікується, що люди будуть регулярно це робити, а не тільки один раз.
Не варто робити якісь е, речі заради візуалу, які впливають на конверсію. Ну, ця штука, ну, об'єктивно погіршує конверсію на сайті. Не робіть таких візуальних речей, які погіршують.
Гарно сказав.
Тобто віз, зара, візуал заради візуала в таких саме flow не варто робити. Тут краще робити те, що працює. Що би я порадив зробити? Я б порадив зробити просто дві таких е, строки табів. Перший, перша строка вибере, значить, район, вибере локацію, а далі вибере яку категорію. Воно би все було в одному в'юпорті, вибрав, подивився, записався, все. Резиденти філіалу, е, це тренери, подивись, які в них ніки ще.
Е, це тренери, а резидент.
кей джей, Сайгон, Кактус. <laughs> Ви ще не танцюєте, залишіться на пробне заняття. Nice. Хочу ще головну пройти до кінця. Ми подивимося зараз тако хлоп-хлоп-хлоп. Тут все те саме, ми обираємо стильок. Круто. Опа, от їхня команда, Mixstyle. Круто. Ну, насправді класна робота з стилем. І що ще я би додав сюди таке, знаєш, як типу плюс в загальну цю копілку, це те, що е, логотип в нас насправді взагалі про інший стиль, ніж той, що є на сайті. Але насправді цей логотип трішечки застарілий. Отакі логотипи, вони, ну, роки три-чотири тому були актуальні. І дизайнер, який робив цей сайт, він вирішив не йти на поводу, знаєш, вже якогось там брендового рішення, тому що сто відсотків ця, ця компанія Mixstyle цей логотип не робила там за три тисячі доларів. Вони це якось, ну, я впевнений, що це робиться, коли там щось починається. Друг зробив, сестра зробила. І дизайнер, який робив цей сайт, насправді дуже-дуже-дуже класно постарався, да, і класно, що продав, власне, компанії стиль, який не, власне, дуже рифмується з тим брендом, який вже є в цих мікстайлів. Тому це топчик.
Тут ще вірш вони написали в дві тисячі восьмому році, і з того часу його не міняли.
Зач- Зачитаєш?
Копірайт? Я думаю, ні. <laughs> Якщо вони в копірайт тут поправлять, я думаю, що вони набагато більше виграють. Тобто їм треба тільки копірайтера наняти, і все піде вверх.
Tone of voice ще, да? От, от якщо брати тих хвостиків і лапок до цього стилю, що дати tone of voice стильовий, і буде взагалі топ.
Та, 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 та.
Бо такі, да, ми в соцмережах, відгуки, новини.
Ну та, це на контрасті можна порівняти, як було в минулому і тут, і тут значно весільний танець, хіп-хоп.
Полетіло. Блін, Алік, у нас відео, почекай, прийду за...
Загалом клас. Я би, що ми радимо, Tone of Voice попрацювати і flow конверсії зробити краще, щоб не відсіювались люди під час реєстрації на танці.
Tone of voice, та, тут допрацювати. Ну та, здебільшого все, думаю, робочий, та, погнали.
Йдемо далі? Я не знаю. Називається цей сайт, називається ця компанія. І, чесно кажучи, я легесенько був піддивився перед тим, як ми записувати починали це відео.
Правила нашого огляду, ми їх не бачили до того. Вибираємо з платформи рідне, рандомно і коментуємо.
Одразу в першому екрані, типу, я бачу, вау, який тренд, вау, який, можливо, такий собі якийсь постмодернізм, бруталізм, знаєш, що вау, пролітають якісь ртутні речі, такі кольори з тінями. Але починаєш читати, і я, типу, не розумію, what the fuck is this? Намагаємося зрозуміти, про що цей сайт. Ринок змінюється, і бізнесу важливо адаптуватися під нові реалії. Але реалії – це те, про що не пишуть тьюторіали.
Tutorial.
Чому ми створили, я не знаю. Це платформа консультацій з лідерами бізнес-індустрії. Вот, пане маркетолог, ваші враження.
Де лідери? Ну, враження дуже змішані, дуже змішані. Е, е, схоже на те, що цей дизайнер колись дуже-дуже давно, років п'ять, напевно, тому, дуже багато часу провів на сайті Федорів. В нього був дуже якийсь такий схожий, але він собі міг це дозволити в той момент. І вони намагалися щось повторити, показати, що їм байдуже на правила, байдуже на шрифти, байдуже на загальноприйнятість. І ми, як бізнесмени, можемо давати вам консультації, тому що ми вже зняли свої костюми, ми вже ніби перейшли у, у роль, напевно, якихось адвайзерів. І нам пофіг.
Ага.
Але зараз ми подивимося, чи насправді це, цей сайт може цю довіру нам вселити.
Та, та, типу, зараз очікує наш оп.
Все ж таки.
Давайте тепер дивитись і розуміти все ж таки, чи воно оправдано. Дивіться, окей, знову ж таки текст. Все, знаєте, так дуже скромно.
Два екрани, і чому вірити цьому сайту, і чому треба скролити на третій взагалі екран?
Наш...
Взагалі нема жодних пруфів.
Поки нема. Давай я попробую прочитати ще раз копірайт. Наші експерти пройшли різні стадії розвитку бізнесів, вони масштабували їх і виводили на нові ринки, проходили кризи і розвивалися під час криз. Бізнес-консультація – це бустер, який допомагає вам знати більше і бути швидше тут і зараз. Досвід, пристрасть і трохи зовнішньої допомоги часто завжди творять дива. Е, дуже концептуально поки що. Знову таки, вау, давайте далі дивитись.
Все дуже концептуально. Це люди, які не цінують свій час, тут мають вже на третій екран ще скролити.
Для кого? Тут появляються знов дуже такі рішення суперстільові, градієнти такі собі, знаєш, з якихось дві тисячі сьомих років. Чому дизайнер тут зробив?
Це
Тому що, знову ж таки, він, дизайнер, дуже в тренд, да, і він такий бунтар.
йому байдуже. Та. Бунтар, та.
У вас є ідея, бажання та ризик.
Отут, отут в нього наколка. Отут. На цій, на цій руці.
Серце і, імом, імом написано.
<laughs>
<laughs> Бізнесу, який вам керуєте достатньо чинної стратегії, ви вже маєте бізнес, ви – це ваш бізнес. Окей, для кого? Зрозуміло. Далі. Наші експерти. Кожен у «я не знаю» практик. Ми відповімо на питання, поставимо питання, прочеленджимо вас і допоможемо уникнути поширених помилок. А далі воно навіть не скролиться, тут просто, знову ж таки, бунтарське рішення.
Ну, бунтарські, три жінки, три жінки, а четверта.
А ні, чекай. Добре, що в мене є, ну, що це MacBook, я можу трошки вправо скрольнути, бо тут жодних індикаторів, що тут щось далі є. Ну, крім цього, да? Я думав, такого порухати, не рухається. Стрілок нема. Блін, я поки нікого з цих не знаю, але, можливо, це дуже нішова якась історія, і, можливо, цей сайт Десь в інстаграмі в біо для своєї, для свого ком'юніті, яке знає почерк ось цих, власне, жінок, піарщиків і фешн-брендістів.
Жінок.
Fashion, fashion дуже щось на рівні, щось на рівні Maison Margiela.
Fashion. Щось на fashion.
Окей, давайте далі.
Так, послуги.
Давайте. Послуги, P R strategy, fashion brand management, service business.
Чекай, а це ж тут консультація. Яка послуга може бути?
Беріть сферу, в якій би ви хотіли отримати консультацію. Ого, тобто вони працюють там от в вісьми сферах. Майстер-класи робляться.
Майстер-класи.
Наступний крок. Оберіть експерта, оплатіть консалт і залиште ваші контактні дані.
Угу. Консультація, консультація, пакети.
Фаундер, я так поняв, Аліна Врублевська, Олеся Боровська. Місія цінності, поширені питання і контакти. Футер, да, да, такий собі футер.
Я ригаю, да. Ну, загальне враження склалось такі, що люди, які створювали сайт, я не знаю, всю дорогу не знали, що вони створюють.
В контексті сайту, окей.
Просто до, до кінця, до, до футера вони ще не знали, про що це має бути. Це мав бути сайт. Однозначно. Але як він буде називатися, я не знаю. Що тут буде навчатись, там продаватися, я не знаю. На чому будемо фокусуватись, я не знаю. То головні спікери, я не знаю.
Яке моє враження від сайта?
Я не знаю.
Я не знаю. Блін, давай подивимося, яке flow реєстрації. Давайте. От я хочу дуже від Мері Фуртас отримати консалт по fashion бренд менеджменту.
Давай, полетіли.
Дуже гарна дівчина, видно, що роз...
Типу Shopify, цей таке.
Вартість консалту сімсот вісімдесят євро за півтори години.
Ну, бронюй.
Бронювати, так? Ну, давай. Угу.
Е, оформити.
Оформляємо.
А, ну, добрий день, це Shopify?
Давай рандомно що зробимо. Мені цікаво, що далі буде. Просто ти плачеш через фонді.
Просто файно, то.
Блін, мені здається, що це дуже нішева історія. Е, якщо там, не знаю, цей сайт побачить, це відео побачить дизайнерка там чи якісь люди з цієї команди.
Мері допоможе, да, якщо.
Ви, типу, не дуже на нас, на нас ображаєтесь. Ми, типу, ну, насправді хотіли зрозуміти, про що цей сайт, але наш вердикт ми не знаємо.
Ми не знаємо.
Давайте далі.
<laughs>
<laughs> На сьогодні останній сайт – це перша українська біржа хедрен... хедрентингу та фрілансу. Перший раз в житті бачу слово хедрентинг.
А голова, оренда, голова.
Я оренду, орендую голову чиюсь. Чесно, я такий термін перший раз чую. Ти чув таке колись?
Ні.
Ти більш в таких бізнес-штуках.
Англійську знаю, трохи не чув.
Дивіться, знову ж таки, давайте повернемось до нашого такого, до нашої філософії цих відео. Я про дизайн, Міша про маркетинг. Про дизайн. Слабо дуже, дуже слабо. Жодного бренду нема. Взагалі бренд ніяк не транслюється. Таке відчуття, що це template дві тисячі сімнадцятого року якийсь використаний, да, в створенні цього сайту. І все. Мені по дизайну дуже важко тут щось коментувати. Трабли є з лінками. Там це лінк чотирнадцять пікселів, це лінк шістнадцять пікселів, це лінк чотирнадцять вже худіший. Коротше, системності немає. Оця анімація просто там, типу, на Freepik безкоштовні темплейти краще є, безкоштовні. А це, ну, напевно, запарились трошки. Воно взагалі не ок. Подивіться на оцю іконку, яка, ну, такі іконки мають бути отакими максимум, малесенькими.
Це Укр... Це Укрпошта.
Вони тут зробили як...
А зайди на сайт Укрпошти на пару секунд.
Зараз перевіряємо гігантів. А, ти бачиш, ти про логотип, так?
Та-та.
Але подивись, яка трендова Укрпошта.
Ну, трендово, та.
Красавчики взагалі.
Дуже, дуже.
Я думаю, що їм ребрендинг робить якась банда agency. Ну, давай, по маркетингу. І по дизайну мені...
Давай, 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 давай. Спорити не будемо, інших бірж не знаємо, українських.
Українських не знаю.
Напевно, вони Думали про Upwork, коли ти заходиш як бізнес або якийсь контрактор, заходиш, швидко шукає собі дизайнера або кого ще тут можна, маркетолога, бухгалтера.
Тут багато, подивись, скільки тут ніж. ай ті, маркетинг, юриспруденція.
Давай знайдемо бухгалтера. Ні, ну знайти краще експерта, бухгалтер.
Давай знайдемо. Милий мій бухгалтер.
Зразу у нас є список експертів, які, <laughs> яких ми можемо запросити на роботу.
Яких немає.
Пере, передумати.
Ще раз ти можеш брати фільтр.
Ти можеш передумати.
Да.
Передумати. Е...
Категорію бізнесу.
Ну, це странна штука. Навіщо бізнесу? Ну, тобто,
Ну, бухгалтер під ай ті, бухгалтер під агро.
плюс, добре, погодився.
Нішова така історія. Бюджет не зрозуміло, мені трошки поняття. Є оплата за годину, зрозуміло, скільки коштує цей спеціаліст за годину, а бюджет, що тут мається на увазі?
Вони переклали прямо з англійської, бо ти можеш ніби fix price мати, і це фіксований.
Budget. А, на послугу.
Та.
Fix price на послугу. Давайте повернемось назад, проскролимо головну.
У нас погодинна оплата в Україні, мені здається, взагалі така не існує такого розуміння, як погодинна оплата. От, і коли ти питаєш людини, скільки ти заробляєш, тобі в гривнях ніхто ніколи не відповість.
Так.
п'ятдесят гривень в годину, там, чи п'ятсот шістдесят гривень в годину. Ну, це абсурд.
Та, це, це, ну, не приїло ще. Ну ладно, окей, типу, call to action – це знайти. Типу, ти зразу пишеш, знаходиш, або ти тиснеш на якийсь таб. В другому скролі ми бачимо кнопку «Зареєструватись». Е, Дивіться, ще таке є правило, під, просто, щоб ви розуміли.
Mm.
Отакі кнопки, які в нас виконують однакову функцію, зареєструватися та реєстрація, бажано, щоб звучали однаково. І там, і там реєстрація, бо там, і там зареєструватись. Ну і бажано, щоб кольор однакового були. Ну, бо це логіка одна і та сама в той, і в той кнопки. Тут воно трошки не так. Можна розмістити проект, найняти експерта. Тут же отакі ілюстрації пішли. Чесно, по візуалу, знову ж таки, друзі, тут ExpertLand. <laughs> Запропонувати вам редизайн, друзі, ну насправді, я не знаю, які дизайнери тут будуть викладати свої, там, не знаю, резюмешки, або які клієнти будуть шукати тут дизайнера. Ну, воно ж не клеїться навіть.
Ну, та, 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 воно.
Типу, хочеться, щоб естетично воно все було теж.
От уяв, от уяви ідеальний клієнтський профайл, і клієнт, який заходить на ExpertLand і хайрить для себе людину з ай ті адміністрування чи бізнес-додатків.
Нічого не знайдено.
Ну, блін, може, з іншого боку, вони ж тільки починають першого.
Хоч якийсь експерт тут вже є, ну дайте нам зрозуміти, щоб я хочу зайти на карточку якраз подивитись.
Хоч шаблонний, шаблонний експерт є.
Шукає, думає, думає, скрепить дані з Upwork, з Fiverr. <laughs> О, Юліус Деккер.
О, це з Тернополя.
двадцять п'ять тисяч гривень за проект, <laughs> тисяча п'ятсот гривень година. Але не зрозуміло, що це за експерт. Ну це ж, ну це ж глупо.
Та Юліус Декер.
Ну що він робить?
Не ось знизу є.
Та купа таб, купа табів.
Медіапланування, маркетинг, все, все він цим займається.
Як на мене, це взагалі ні про що. Знаєш коли?
Запрошую.
Опа. Давай по дизайну. Я говорю, що по дизайну тут, ну, все треба змінювати. Насправді, тут е, немає бренду. Хочеться, коли ти заходиш на сайт у двадцять четвертому році, щоб тебе зразу зустрічав якийсь бренд, щоб була якась, якась емоція виникала. Щоб ти якось, от просто повернемось до наших хвостатих песиків і котиків. Там зразу емоції, ти зразу проникаєшся, і навіть в мене вже три там кота є, якщо мені хочеться ще одного взяти, бо сайт, копірайт, tone of voice, бренд працює так, що мені хочеться виконати там цільову дію на сайті.
Продає, продає кота.
Да? Тут взагалі не хочеться нічого робити, бо воно, знову ж таки, дуже темплейтно і дуже-дуже-дуже устарівший стиль використовується на цьому сайті. Такі стокові рішення теж погані. Знову ж таки, чомусь кнопка одна синя, друга чорна. Як зрозуміти пріоритетність цих кнопок? Чи мені пріоритетніше переглянути експертів, чи мені знайти експерта, розмістити проект? Яка різниця між цими кнопками? Немає Брендингу, немає сучасності, немає системності в ю ай, в кнопках, елементах. Великі проблеми з отакими візуальними об'єктами. Да? Тут один стиль негарний, тут сток поганої якості, тут ілюстрації старі, незрозуміло, для чого тут фотографія, тобто сітка якась дивна. Тут дуже багато чого можна коментувати, це все має перероблятись. От, ну, цей сайт мені нагадує, от реально ніби робив джуніор-дизайнер, перша ітерація, і там, не знаю, люди, які приймали рішення, сказали, все, нам підходить. От коли в нашій агенції там на початку, ну там джуніор-дизайнер, який в нас працює, робив щось схоже, я давав просто, я півдня витрачав на те, щоб пояснити, чому так не варто робити, тобто пропонував, я збоку завжди роблю так, що збоку виношу, роблю як правильно, там поблочно. Ну, я до того, що, що це джуніор робив, і тут треба було давати купа правок, і треба було, ну, видно, що, напевно, в команді не було людини з досвідом в дизайні, девелоп, команда девелоперів, найняли якогось там, знову ж таки, брата-сестру, який там, о, робить сайти, давай хай нам зробить. Не хочу осуджувати, засуджувати, можливо, не було фінансів, але якщо у вас все полетить, то, друзі, треба робити редизайн, бо тут велика біда.
Ну, в принципі, такий вийшов огляд. Ставте лайки, коментарі і до наступного відео. Па-па.